Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні прочитав я повідомлення, що обласна рада Чернівецької області виділила п'ятдесят мільйонів гривень. Увага на територіальну оборону та на рух опору. Ну, територіальна оборона, ми знаємо, що це таке, а рух опору, коротко скажу, це відкрита інформація, рух опору анонсувався з початком російсько-української війни активної фази з двадцять четвертого лютого і передбачає те, що навіть під час окупації частини України, тої чи іної чи області, там буде рух опору, який буде воювати і далі, себто до кінця. Рух опору, звичайно, готується. Готуються люди, готується багато що. Не буду вдаватися, як кажуть москалі, в подробності, щоб мене не взяли за карк наші компетентні органи. Але я пробив по своїм журналістським каналам, і ця інформація є інсайдерською, хто очолює у нас рух опору на Сокирянщині. І знаєте, ну це для мене було як грім серед ясного неба. Рух опору у нас на Сокирянщині очолюють люди Віктора Федоровича Медведчука, зрадника неньки України, колаборанта і найлютішого ворога. Правильно, люди партії О П З Ж. Ви не дивуйтесь, так на Сокирянщині вже, вибачте, ну нічим нікого не здивуєш. По ідеї, рух опору повинні були очолювати майданівці, атошники чи ветерани російсько-української війни, які зараз демобілізовані, списані по стану здоров'я і могли б тут налагодити рух опору. Так ні, очолюють люди Медведчука. Страшно! Вони ж продадуть нас. Продадуть нас Ф С Б, ГРУ, кадирівцям, вагнерівцям. І це знають всі в Сокирянському районі. І всі спокійно мовчать, начебто нічого. Ну от моя думка, не дай Бог зайдуть в росіяни на терени Сокирянщини в Чернівецьку область, я вже знаю наперед, хто мене як майданівця буде здавати, бігти до росіян наперед. А керівники нашого руху опору, люди Медведчука, здадуть нас першими росіянам. Так як здали, пам'ятаєте, мало хто знає, що в Херсоні територіальну оборону здали її ж керівники. Теж люди Медведчука, російська агентура, здали, завели в Бузковий парк, правильно, на відкриту місцевість, де їх з декількома старими калашниковими та пляшками з запальною сумішю посікли з великокаліберних кулеметів десантні Б Т Р російських військ. Все, крапка. Я знаю, що, не дай Бог, коли російські війська зайдуть, не дай Бог, на терени Сокирянщини, я, як кажуть москалі, не жилець. Я кандидат в смертники номер один. Як майданівець, як людина, яка відкрито одна на Сокирянський район на весь Ютуб сказала «Путін хуйло». Як взагалі людина, ну мене пробити легко, взяв Ютуб канал «Історичний Егор Кравцов» і все. Мені навіть руки підняти нема як, навіть в полон не здамся. Поріжуть і сипати сіллю будуть. Але це не страшно. Страшно те, що я буду помирати з, з порожніми руками. Тому що на Сокирянщині зброя, правильно, в людей Януковича, Папієва і Медведчука. Зброя посвідчення українських силових структур. А у майданівців справжніх, справжніх, колишніх атошників, ветеранів російсько-української війни зброї немає. Вас це не дивує, не наводить на роздуми? То який же буде рух опору у нас на Сокирянщині? Хто буде опиратися? Ну, а тепер давайте прямо по-чоловічому. Я задаю питання. Хто, якщо, не дай Бог, російські війська почнуть окуповувати Чернівецьку область, зайдуть на терени Сокирянщини, буде воювати до кінця, не пожаліє свою хату, сім'ю, дітей, не пожаліє самого себе. Просто не пожаліє. Ну, хто? Правильно, давайте кажу, перший я. Я буду воювати до кінця і не підніму руки, якщо москалі зайдуть на терени Сокирянщини. Правильно, у мене ж сім'ї, дітей немає, так? У мене взагалі нічого немає. Ну так хто буде воювати? Давайте в Ютубі, прямо з відкритим обличчям, без балаклави. Скажемо «Путін хуйло!» І я не підніму руки і не здамся в полон. Я сказав, чекаю ваших коментарів. Ну, хто там хоробрий? Давай за мною. До нових зустрічей. З вами Ігор Швець.